Дві долоньки тримають м'ячик. Дві долоньки. Дві долоньки.
А які пташки в нас взимку?
Відсутність світла – це для всіх погано, але для закладів освіти це взагалі такий колапс, тому що ми повністю, можна сказати, в якийсь момент припиняємо свою роботу. Що стосується шкіл, то тут, звичайно, очне навчання ми проводимо в повному обсязі, так як воно і було. Намагаємось створити все-таки дітям умови, щоб вони могли навчатися. Що стосується дистанційного навчання, тут виникають дуже великі проблеми саме через те, що, по-перше, відключають почергово різні райони, по-друге, на велику кількість часу. І зараз ми поки що не можемо налаштувати цю роботу. Вчителі, звичайно, залишають відеоуроки, залишають завдання, але все одно це не те навчання, про яке ми говоримо. І сьогодні о 2-й годині у мене відбудеться нарада з директорами, де ми все-таки будемо думати, яким чином нам трішечки може змістити канікули, може якось відпрацювати. Деякі школи у нас працювали до цього моменту і по суботах теж, тому вони раніше підуть на канікули і, наприклад, підуть на канікули всередині грудня і повернуться з канікул вже аж наприкінці січня. І якщо будуть такі діяти віялові відключення і буде важко нам проводити уроки, то, в принципі, ми готові і другий семестр працювати по суботах для того, щоб пізніше вийти з канікул і все-таки відтягнути цей час.
Звичайно, дуже велику проблему створило відсутність світла це для дитячих садків, тому що вчора ми абсолютно не були готові до того, що ми не зможемо переключитися на другий від. Раніше, як коли відключалася електрика, ми переключали заклади на другий від і абсолютно безперешкодно працювали. І деякі мешканці могли бачити, що у них світла немає, а в закладах освіти світло є. Цього разу ми не змогли переключитися на другий від. І, по суті, вчора три дитячих садочка, це перший, четвертий і третій, не змогли прийняти зранку дітей. Вчора ввечері у нас відбулася нарада з завідувачами, де ми, в принципі, вирішили, що ми в будь-якому разі будемо працювати, ми не будемо відмовляти батькам у прийомі дітей. Але єдине, що до кінця цього тижня, поки ми сподіваємось, налагодиться все-таки графік відключень, до кінця цього тижня ми будемо діток приймати без харчування. Тобто ми не будемо годувати дітей сніданком і обідом. Це буде тільки до кінця цього тижня. Ми дуже сподіваємося, що буде чіткий графік, тоді ми відрегулюємо вже графік своєї роботи. І трішки зміниться графік прийому дітей. Для того, щоб батьки зранку встигали дитинку все-таки нагодувати і діти не страждали, ми пропонуємо батькам приводити діток з 8 до 9 години ранку. З дітками будуть організовані заняття, прогулянки, все як має бути. І в обід з 1 до 2 години батьки мають змогу дитину свою забрати. Групи короткотривалого перебування по декілька годин в другу половину дня також уточнюйте у своїх вихователів, тому що також в другу половину дня є заняття із англійської мови і різноманітні індивідуальні заняття, тому садки готові працювати. Я вам більше скажу, що вчора завідувачі самі ініціювали нашу зустріч, і вони сказали, що ми готові працювати за будь-яких умов. Дякуючи тому, що були здійснені заходи перед початком сезону опалювального, ми, в принципі, маємо змогу з вами мати тепло в закладах освіти і в домівках. Завдяки тому, що у нас є генератори, ми маємо воду і працюючу каналізацію, тому абсолютно безперешкодно можемо працювати. Тому, якщо у вас є необхідність водити дитинку до дитячого садочка, будь ласка, зранку з 8 до 9 прийом дітей, з 13 до 14 діток можна забрати. В садочках є вода, працює каналізація, є опалення. Тому ми готові працювати Я думаю, що ми і з цим впораємось, і все буде добре. І найголовніше, що готові наші педагоги, і всі, я думаю, ми всі готові терпіти якісь незручності задля нашої найшвидшої перемоги. Дитячі садки і школи ще влітку закупили джерела альтернативного живлення. Це, ну, по суті, як для мене, як для побутового користувача, це великий павербанк, да, який заряджається і може тримати, от, наприклад, зараз ми їх використовуємо для того, щоб підключити холодильне обладнання, для того, щоб не псувалися продукти. Такі прилади по одному закуплені на заклади, поки що в інших приладах такої гострої необхідності немає. Якщо ще у нас будуть трохи сонячні дні, то я думаю, що у нас взагалі не буде проблем з цим. Ну, найголовніше, щоб була вода і тепло, а решту все одно будь-який там невеличкий побутовий генератор, він не потягне наші плити на 380, щоб приготувати повноцінну їжу. Тому поки що виходимо з ситуації так, а потім будемо вирішувати питання по мірі їх надходження. Але тут, розумієте, найголовніше, що дітки будуть забезпечені доглядом, а батьки, якщо діти не будуть отримувати харчування, батьки за перебування дітей сплачувати не будуть. Тобто тут, в принципі, я думаю, що така альтернатива знайдена і буде добре всім.
Всі керівники наших дошкільних закладів нашої громади розуміють, яка ситуація зараз в країні, в нашій громаді. Тому ми повинні виходити з цієї ситуації, розуміючи то, що діти дошкільного віку не розуміють проблем дорослих. Вони повинні бути в теплі, в гарних умовах, нагодовані і зустрічатися зі своїми однолітками в соціумі, розвиватися, виховуватися. Тому, коли така ситуація виникла в нашій громаді, в нас була нарада керівників дошкільних закладів, наказ по управлінню освіти, де дали право кожному керівникові вибрати свій графік роботи тимчасово на цей період до кінця цієї неділі. Там далі будемо надіятися, що буде стабільний графік уже відключення електроенергії. Тому, порадившись зі своїм колективом, ми прийняли такий графік роботи. Приймаємо дітей з 8 години ранку до 9 години ранку, але ж кожного ранку з 7 годин є черговий педагог і може прийняти цих дітей батькам, яким конче потрібно йти на роботу, і чергує черговий працівник і приймає таких дітей. Діти приходять до дитячого садка уже поснідавши.
Далі проходить звичайний навчально-виховний процес. В садку тепло, затишно, тому в нас великі вікна, тому їм видно і педагоги проводять згідно розкладу навчально-виховний процес. Ми також, порадившись, організували з дітьми такий легкий перекус. Це зараз, от в 10:30, ми їм дамо гарячий чай з печивом. Вони дуже задоволені, разом перекушують і пізніше йдуть на прогулянку. І батьки забирають дітей з 12:30 до часу дня на обід. Також у нас організована друга половина дня. Це діти старшого дошкільного віку мають право приходити до дошкільного закладу. У нас їх багато, у нас 4 групи, де з ними проводиться гурткова робота. У нас працює, звичайно, коли є світло, працює комп'ютерний клас, де діти мають право навчитися працювати з комп'ютером, а також там дуже цікаві ігри на логічне мислення, на розвиток мовлення. Також у нас гурткова робота з англійської мови, гурткова робота з хореографії і театр. Їм дуже цікаво, тому з 15 години до 17 діти також працюють в дитячому садку і отримують знання та підготовку до школи. Всі працівники працюють згідно графіку, розписаний графік роботи, технічний персонал в основному працює на вулиці, зараз дуже багато роботи. Харчоблок мав змогу зробити генеральне прибирання і далі вони цим займаються. Але ж ми надіємося, що педагогічні працівники згідно режиму працюють в нормальному ритмі, тому що відключення світла для них тут немає ніякої завади. Ми надіємося, що якщо з понеділка дадуть стабільний графік відключення електроенергії, ми будемо харчувати дітей. Працівники харчоблоку готові змінити свій графік роботи. Вони і так виходять на 6 годину ранку, ми можемо вийти і на 5 годину ранку для того, щоб приготувати і сніданок, і обід. Тільки стабільний графік, і ми знову будемо харчувати дітей. Всі працівники з розумінням відносяться до цих проблем, які в країні, які в громаді проблеми. Тому не приходили до мене батьки, вони з розумінням відносяться. Звичайно, хочуть, щоб діти перебували в дитячому садку цілий день. Звичайно, хочуть, щоб було харчування, тим більше, що воно в нас збалансоване, з хорошими продуктами, з хорошим меню. Але ж такі тимчасові, я думаю, 4 дня, тому що дитячий садок в понеділок працював, ми кормили дітей із сніданком і обідом.
Тимчасові проблеми, ну, треба пережити. Треба пережити. Я за те і призиваю всіх, щоб був стабільний графік відключення, і тоді ніяких проблем не буде ні в жодному дитячому садку. Так як в нас електроплити, ми можемо зробити все, але ж приготувати їжу без електроплити ми не зможемо.